І які двері перед вами відкриваються. Якщо у вас є особисте питання, ви можете його задати, перейшовши за посиланням у шапці профілю. Будете стояти перед вибором, чи обрати вам потрібно цього чоловіка, чи ні. Будете сумніватися, але ж все ж таки вам потрібно буде зробити вибір і зробити вибір серцем. Ну, знаєте, тут більше перестати обманювати себе.